Шкіра зими волога. Люди йдуть містом модні. Повітряна тривога. Вкотре сьогодні. На рахівниці тісно. Віриш в число? Дарма. Люди модні йдуть містом. Що їм твоя зима? З мокрого снігу ожеледь, крига на дріт намерзла. Бачив хоч когось схожого на янгола? Тільки чесно. Утім, яке моє діло? Отам над сміттєвими баками шелестіли крила оракула. По вікнах сльотаві руни, неначе ж бо янгол плакав. Авто на зимовій гумі повзе, оминає знаки. Люди йдуть містом модні, шкіра зими волога. Слизькі ж бо до неба сходні. Сили проси у Бога.